Батько-супергерой. Далі розкажемо про сапера морської піхоти з Вінниччини Максима Чаньківського. Через поранення ветеран осліп, йому ампутували руку і ногу. А після реабілітації, коли найстрашніше здавалося б позаду, раптово померла його дружина. Максим залишився сам з сином та донькою, але не здається, бо знає, пішов на фронт заради дітей, заради них і вижив. Їхню історію розповість наша Вікторія Гетьман.
На троєчку.
Тройка, тройка. І сале.
Максим Чаньківський разом із сином Степаном зустрічають нас, порядкуючи удвох на кухні. Старша донька Мартіна на навчанні.
Вчора я жарив картошку. Сьогодні я варю пельмені, але зазвичай тато готує нам їсти.
Такі, здавалося б, буденні речі Максиму Чаньківському робити вкрай непросто через численні поранення. У 22-му році пішов на фронт сапером, розміновував землі на Миколаївщині, Запоріжжі та Донеччині. І через рік під час вибухотехнічних робіт підірвався на міні.
Помню, що осліп і зуби виплюнув.
Понад 2 місяці Максим був у комі, ногу і руку довелось ампутувати.
В момент я був сліпий. Я тільки знав, що в мене одної руки немає. Я не розумів, що в мене немає. Ну, ноги, пальців.
Він був весь в зеленці, як зомбі. Нога перев'язана, вся в крові.
Увесь час із Максимом поряд була його дружина Марина в усіх шпиталях та реабілітаційних центрах. Повернулися разом додому на Вінниччину, і коли, здавалося б, найстрашніше позаду у Марини раптово зупинилось серце.
І вона мене і підняла на ноги. Такої людини нема. І не було. Як дружина. Трохи виню себе, поняв. Ну, що вона померла. Переживала, походу.
І ось так зранений та слабозорий, зір вдалося лікарям відновити тільки частково, залишився батьком-одинаком. І вибрав боротися заради дітей, освоїв протез ноги та мріє про біонічну руку. Разом із сином взялися за ремонт, про який так довго мріяла і дружина.
Ми підняли гіпсокартон, тато тримав одну частину і другу частину підперли драбиною. І я закручував саморези. Столешню вирізали теж. Папа мені казав, як робити, а я вирізав лобзиком електро.
За півроку ремонт завершили, та на цьому, кажуть, зупинятися не будуть.
Ми спокійно жити не можемо. Все одно собі щось знайдемо. Прорвемося.
Бо поряд, каже, його діти.
Навіть якби він просто лежав, він би все одно був моїм улюбленим татом. Я би приносив йому стаканчик води, приносив би якусь їжу, улюблені страви його. Пік би для нього печиво, пироги. Мій тато – мій кумир.
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.